Отримав сьогодні повідомлення від пацієнта, який казав, що він намагався підняти тестостерон самостійно вітамінами, ашвагандами та різними оцим непотрібом, то що я кажу. І, звичайно, у нього нічого не вийшло. Тому я хочу наголосити: не витрачайте час на всякі ці трібулуси, ашваганди, оцю всю дішманську маркетингову продукцію, яку вам впаюють без жодних доказів, аналізів, взагалі доказів, що воно працює. Ви можете загуглити, там немає навіть е, якихось досліджень, що показують, що воно працює. Але це йде дуже велике навантаження на вашу нервову систему, тому що вам піднімається енергія за допомогою стимуляції адренових рецепторів, адреналін піднімається, і вам здається, що це у вас тестостерон піднявся. Це все маячня. Піднімати тестостерон треба правильно, стимулюючи ваші тестікули на виробництво власного тестостерону. І саме цим займаюсь я, і саме тому в мене стовідсотковий успіх, жодного пацієнта, якому я не допоміг за п'ять років. Тому звертайтеся і побачите на собі.